Історія про абсолютно небанальне святкування Різдва. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. На Різдво 2001-го Ітан Міллер втратив батьків в автомобільній аварії. Хлопець думав, що дух цього свята для нього втрачено, адже Різдво – це день, коли уся сім'я збиралася разом. Однак найкращі друзі Ітана, Айзек та Кріс, підтримали хлопця і залишилися поруч з ним. Вони започаткували традицію кожне Різдво проводити утрьох, аби Ітан не залишався один. У 2008-му, гуляючи у барі, друзі зустрічають жінку, яка розповідає їм, що вона прийшла із найбожевільнішої різдвяної вечірки в історії – балу Лускунчика. Наступні кілька років хлопці намагаються дізнатись, де проходить ця вечірка, але їм це так і не вдається. У сьогоденні Кріс став відомим футболістом, який таємно вживає стероїди. Айзек одружився на жінці на ім'я Бетсі та чекає первістка. А от Ітан – музикант, який підпрацьовує ельфом на новорічних корпоративах. На одному з таких на Ітана свариться бос, говорячи, що той поводиться не як справжній ельф, і наказує чоловіку бути більш веселим. А потім просить Ітана допомогти у гардеробі. Вішаючи пальто когось із гостей, Ітан помічає у кишені три квитка на бал Лускунчика. Довго не думаючи, Ітан краде квитки і втікає з роботи. Він телефонує за номером, вказаним на квитках, і автовідповідач каже, що місце проведення вечірки буде оголошено після 10-ї вечора. Схвильований чоловік починає чекати, під час цього переглядаючи свої фото із дівчиною Діаною, з якою нещодавно розійшовся. Трохи пізніше усі троє друзів збираються разом на сімейній вечірці сестри Бетсі Сінді. Доки Ітан проводить час із дітьми, Айзек та Кріс говорять про те, що час припиняти їхню традицію відриватися на Різдво, адже їхнє життя змінилося і рухаються у кардинально різних напрямках. Крім того, досі гульбанячи кожного року вони підігрують Ітану, і так його дитячі психологічні проблеми ніколи не вирішаться. Чоловіки вирішують, що це буде їхня остання тусовка, і думають, як краще це пояснити Ітану. Кілька годин по тому троє друзів ідуть на свою гулянку, але перед тим Бетсі вручає Айзеку новорічний подарунок – коробочку з усіма відомими забороненими препаратами. Бетсі каже, що Айзек дуже гарно увесь цей час турбувався про неї та маля, отож сьогодні нехай відпочине як слід. Оскільки Кріс є новим обличчям Red Bull, йому дають величезний лімузин, і чоловік катає у ньому друзів вечірнім містом. Потім усі троє вони йдуть до центральної ялинки, обговорюючи те, що традицію відриватися на Різдво варто припинити. Кріс став зіркою, і йому не дуже пасують такі гулянки, а Айзек скоро стане батьком, і у нього з'являться геть інші турботи. Ітан каже, що усе розуміє, і дякує друзям за те, що 14 років поспіль вони все ж завжди були поруч із ним. А потім останнє їхнє спільне святкування Різдва Ітан пропонує провести на балу Лускунчика і показує друзям квитки. Він розповідає, як їх отримав, і каже, що це буде незабутня ніч. Оскільки до 10-ї години залишається ще трохи часу, друзі вирішують провести кілька традиційних забав. Вони одягають різдвяні светри та йдуть в магазин іграшок, де є підлогове піаніно. Ітан та Айзек грають, а Кріс співає, збираючи навколо аншлаг.
Потім чоловіки йдуть на яєчний суп у ресторан, який відвідують щороку. Звідти Кріс телефонує своєму приятелю, найзнаменитішій зірці футболу Томі Оуенсу, який теж збирається на бал Лускунчика. Томі просить Кріса принести трохи трави, і той, бажаючи нарешті потрапити у компанію так званої вищої ліги, одразу погоджується. Оскільки коробочка кайфу Айзека містить лише по одній порції препаратів, Ітан згадує про містера Гріна. Чоловіки підходять до своєї колишньої школи і поруч із ними починає дзвонити таксофон. Містер Грін каже сісти до нього в машину, аби придбати товар, і Кріс іде туди.
Приємно, що ви працюєте у Різдво.
Чоловік починає виправдовуватись, говорячи, що сам він не вживає і траву бере для своїх друзів. Та містер Грін усе ж вмовляє Кріса спробувати, аргументуючи це тим, що потрібно перевірити справжність товару. Кріс робить одну затяжку, та нічого особливого не відбувається. Тоді містер Грін каже, що влаштовує вечірку і запрошує туди Кріса та його друзів. Однак чоловік відмовляє, говорячи, що вони вже йдуть на іншу вечірку. Після цього містер Грін прощається із Крісом, однак наостанок просить передати Айзеку, що він з ним скоро побачиться. Кріс не розуміє, що це означає, тому швидко на це забиває. Далі хлопці йдуть у караоке і виконують свій щорічний хіт. Після виступу до них підходить Діана із подругою Сарою, що теж випадково прийшли в цей караоке-бар. Кріс губиться у натовпі фанатів, які бажають отримати із ним фото. А Ітан та Діана зупиняються перекинутись кількома словами, хоча обоє почуваються дуже ніяково. Потім розмова заходить про Айзека і про його майбутнє батьківство, але в цю мить чоловік починає відчувати вплив грибочків, якими вже встиг закинутись. Він біжить у вбиральню і, бажаючи прочистити мозок, вживає ще кілька препаратів. Та від цього Айзека починає ще більше штормити, і він записує божевільне відео, у якому висловлює свої страхи щодо батьківства, а також дає поради собі майбутньому, як позбутися дитини. У той же час Кріс виходить на вулицю і телефонує до Томі, аби сказати, що товар уже у нього. В цей час його помічає шалена фанатка на ім'я Ребекка. Дівчина не може зупинитись і без умовки розповідає про те, як шаленіє від Кріса. Зрештою, вони двоє опиняються в туалеті бару, пристрасно кохаючись. Вийшовши із вбиральні, Айзек помічає Сару і пропонує пригостити її коктейлем. Коли він забирає напої, у нього із носа крапає крапля крові прямо у келих Сари. Дівчина звертає увагу на дивний металевий присмак коктейлю, а потім бачить, що у Айзека величезна носова кровотеча. Чоловік каже, що нічого не відчуває, його ніс ніби заморожений. А потім він зізнається, що, мабуть, це через купу препаратів, які він прийняв. Сара розуміє, чому її коктейль мав такий дивний присмак. Її ледь не нудить від цієї думки, і зрештою вона, називаючи Айзека ідіотом, не готовим до дітей, швидко втікає. Ітан же залишається наодинці з Діаною і питає, що вона робить у караоке, адже завжди Різдво святкувала із сім'єю. Діана розповідає, що хлопець Сари дістав їм квитки на бал Лускунчика, отож вони йдуть туди і зараз гає час до початку вечірки. Ітан питає, з ким вона туди йде, і, почувши про якогось іншого хлопця, вигадує, що й сам має дівчину, з величезними принадами. Ітан та Діана починають сваритися, вигадуючи дедалі яскравіші чесноти нових обранців, аж доки їх не перериває Сара, що просить подругу негайно піти із цього бару. Хлопці теж повертаються до лімузину, і оскільки вже 10-та, то Ітан знову телефонує за номером на квитках, і цього разу йому повідомляють адресу. Але раптом Кріс розуміє, що у нього немає трави. Хлопець підозрює, що її вкрала Ребекка, і, не маючи вибору, знову телефонує до містера Гріна. Чоловік наказує чекати біля будинку матері Кріса, і оскільки він трохи запізнюється, друзі вирішують зайти у квартиру і зіграти на приставці Кріса, як колись раніше. Хлопці пробираються нишком всередину, аби не розбудити маму Кріса. Кріс та Ітан сідають грати, в той час як Айзек розглядає старі фотографії. Вони починають згадувати шкільні роки та безліч кумедних ситуацій, які тоді відбувались. Через деякий час телефонує містер Грін, і до нього вийти зголошується Айзек. Чоловіка ще досі штормить від того, що він закинувся усім, чим мав, і тому Айзек поводить себе трохи дивно. Містер Грін каже, що для Айзека у нього є дещо особливе – препарат, який розслабляє та викликає видіння із майбутнього. Він вмовляє того зробити принаймні одну затяжку, і Айзек разом із містером Гріном переносяться на 18 років вперед і опиняються у стриптиз-клубі. Там Айзек бачить свою дружину Бетсі за столиком, а на сцену виходить молода дівчина. Танцюристкою виявляється вже доросла донька Айзека.
Мама кому сказала? Більше пі.
Чоловіка це настільки лякає, що він із криками приходить до тями у реальності. Айзек швидко повертається до друзів, і у нього раптом дзвонить телефон. Через це прокидається мати Кріса, місіс Робертс. Вона радіє, побачивши сина із друзями, і запрошує їх на вечерю. Під час цього Айзека досі не відпускає, і він бачить супермоторошні видіння. Крім цього, уся компанія обговорює розрив Ітана із Діаною. Кріс розповідає матері, що Ітан побоявся знайомитися із батьками дівчини і сказав, що ще не готовий жити із нею разом. Через це вони посварилися і потім розбіглись. Місіс Робертс каже, що це якась безглузда сварка, і радить Ітану, якщо він все ж таки любить Діану, поговорити з нею відверто і вибачитись. Раптом Айзеку приходить повідомлення від якогось хлопця на ім'я Джеймс, що скидає фото свого статевого органу. Він питає, чи подобається той Айзеку і чи хоче він його взяти, а потім пропонує відспати сьогодні ввечері. Айзек нічого не розуміє і намагається пригадати, хто цей Джеймс взагалі такий. В цю мить Кріс каже, що вже час іти на вечірку. Мати хлопця просить по дорозі занести святкову їжу у центр безпритульних. Коли Кріс із матір'ю відходять на кухню, Айзек показує Ітану дивні смс. Та Ітан говорить, що це телефон не Айзека, а Сари, а його телефон, напевно, в неї. Вочевидь, вони переплутали їх тоді у барі. Айзек боїться, що через інцидент із кров'ю у бокалі Сара на нього ображена, і вона може показати Бетсі те дурнувате відео про дітей, що він записав у вбиральні. Ітан телефонує за номером Айзека, але Сара не бере слухавку.
Тоді чоловік знаходить телефон друга, знаючи його пароль, і бачить, що він знаходиться десь у центрі. Ітан каже Айзеку не переживати. Зараз вони йдуть на вечірку, де мають бути і дівчата, отож там вони із Сарою обміняються телефонами назад. Зрештою, хлопці йдуть у центр безпритульних, і по дорозі Кріс записує про це відео, аби ще трохи попіаритись за рахунок доброчинності. Раптом друзі помічають Ребекку і бачать, як вона краде дріб'язок у безхатька. Кріс іде до неї, аби повернути свою траву, та спочатку дівчина навідріз відмовляється визнавати, що вкрала її. Але зрештою Ребекка пояснює, що вона ненавидить Різдво. Отож, оскільки на це свято прийнято дарувати, вона забирає. Непомітно для Кріса дівчина якимось чином знову витягує з його кишені нову пачку і кидається втікати. Друзі починають переслідувати її на лімузині, але оскільки водій їде дуже швидко, він проскакує на червоне світло і потрапляє в ДТП. Друзі швидко вилазять із автівки і вирішують наздоганяти Ребекку на санях Санти, що стоять поруч. Вони рушають, та сани, виявляється, були прив'язані до стовпа. Від ривку Кріс та Ітан вилітають, а Айзека, який тримався за віжки, коні починають тягнути по дорозі, аж доки він не спиняється об сигнальні конуси. Тоді Кріс кидається наздоганяти Ребекку пішки, а Айзек біжить у сторону метро, бо побачив, що його телефон десь поруч. Оскільки перед очима чоловіка все пливе, він вирішує попросити у когось допомоги. Айзек починає розмовляти із іграшковим вертепом, і йому здається, що усі йому відповідають. У такому стані Айзека помічає Бетсі. Вона намагається спровадити кудись чоловіка, аби його не побачили її родичі. Однак Айзек не може зрозуміти, куди йому бігти, і до Бетсі все ж підходять рідні. Вони запрошують Айзека піти із ними до церкви на опівнічну месу, і там Бетсі усіляко намагається приховати стан чоловіка. Однак у Айзека і далі тривають галюцинації, і він ніяк не може вгамуватись.
Воно обзивається.
Воно ще говорити не вміє.
Бетсі довго його стримує, але потім Айзеку стає геть погано, і він вибігає на середину зали, де його нудить. А потім чоловік панікує, коли бачить Ісуса на хресті, і, думаючи, що усі засуджують його за те, що він єврей, втікає із церкви. Тим часом Ітан блукає вулицями один і натрапляє на двох п'яних хлопців у костюмах Санти, які мочаться посеред вулиці. Ітан критикує їх за зневагу до Різдва, до різдвяних символів та традицій. Ця сварка закінчується бійкою, але двоє Сант легко перемагають Ітана, залишаючи його валятися на снігу. У цей момент до Ітана телефонує Діана, яка вже знаходиться на балу Лускунчика. Вона питає про телефон Сари і про те, чи не взяв його Айзек. І, почувши ствердну відповідь, каже, що чекатиме Ітана та його друзів на вечірці. У той же час Кріс женеться за Ребеккою і переслідує її аж на дах будівлі. Там дівчина просить Кріса не думати про траву, а піти і провести час зі своїми друзями. Ребекка каже, що мати друзів – великий дар, і Кріс має це цінувати. Після цього дівчина стрибає із даху, приземляючись на купу сміття, і швидко втікає геть. Через деякий час хлопці знову зустрічаються у метро. Ітан злиться на друзів за те, що вони його покинули. Він каже, що хотів, як завжди, провести класне Різдво, Але кожен із них на якійсь своїй хвилі. Кріс, наприклад, намагається вписатися у тусовку крутих і бігає за всіляким лайном для ще більш популярних колег. Крім того, у його віці зі спорту вже всі йдуть, а він тільки злетів на вершину. Ітан підозрює, що там не все так чисто, і під час сварки Кріс зізнається, що він таки на стероїдах. У свою чергу Кріс називає Ітана музикантом-невдахою, адже його пісень досі ніхто не чув. Зрештою, чоловіки сваряться, і Кріс відмовляється йти на вечірку у їхньому традиційному новорічному светрі. Деякий час по тому хлопці приходять до старенького магазину, що має таємний прохід на вечірку. Друзі потрапляють у світловий тунель, де швейцар забирає у них верхній одяг і проводить на потяг, що везе трійцю в головну залу. Кріс зустрічає Тоні і вибачається, що не приніс товар. Та той відповідає, що і так має купу трави і взагалі не пам'ятає, нащо просив її у Кріса. Після цього чоловік підходить до своїх колег, і ті починають висміювати Кріса за його караоке із Айзеком та Ітаном. Вони кажуть, що Кріс такий же невдаха, як і двоє інших на відео. Айзек же знаходить Сару, і вони нарешті обмінюються телефонами. Він каже, що випадково прочитав смс від Джеймса, і там нівроку, він вже й сам думав погоджуватись на цю пропозицію. У цей момент до Сари підходить і сам Джеймс, і вони ще втрьох обговорюють його немаленького друга. У цю мить Ітан помічає Майлі Сайрус, яку просто обожнює Діана. Хлопець просить Майлі допомогти йому, і та вирішує, що Ітан хоче зробити пропозицію. Ітан заперечує це, і Майлі починає злитись. Вона каже, що ненавидить таких, як він, які завжди вигадують відмазки. Майлі каже, що різдвяна ніч створена для дива, і якщо Ітан справді кохає, то нехай нарешті набереться сміливості і зробить цей важливий крок. Зрештою, Ітан таки вирішує зробити пропозицію Діані, а Майлі погоджується при цьому заспівати. За кілька хвилин Майлі виходить на сцену, разом із нею там з'являється Ітан. Після завершення пісні Ітан вибачається перед Діаною за усе і проголошує промову, у якій розповідає, яка дівчина чудова і як сильно він її кохає. Зі сцени Ітан робить їй пропозицію, і під натиском публіки Діана погоджується. Однак потім дівчина відводить Ітана вбік і каже, що ніякого весілля не буде, вони розійшлися. Діана говорить, що розуміє, що Ітану зараз важко, крім цього його друзі хочуть завершити традицію. Але це не привід хапатися за неї, як за рятівний круг. Айзек же, який досі не позбавився галюцинацій, спіткається об всіх навкруги і розбиває скляну кулю, а потім її уламком випадково проштрикує руку Томмі. Хтось із натовпу кричить, що іудей розп'яв Месію, і натовп накидається на Айзека. Кріс поспішає йому на допомогу. Він знімає відео і погрожує розповісти про вечірку і про усе, що тут відбувається, у своїх соціальних мережах.
Він зірка соціальних мереж!
Після цього хлопці намагаються втекти, але їх ловить охорона. Засмучений Ітан виходить на дах і несподівано зустрічає там містера Гріна. Чоловік зізнається, що це його вечірка, саме він щороку влаштовує бал лоскунчика, надихнувшись великим Гетсбі. Вони починали дуже скромно, але тепер мають навіть потяг, що їде через світловий тунель.
Містер Грін каже Ітану не засмучуватись через його друзів, адже вони його не покинуть. І аби довести свої слова, вмовляє чоловіка зробити затяжку. Ітан бачить себе та друзів у перший святвечір після смерті його батьків. Айзек та Кріс прийшли до нього, аби не залишати друга на самоті. Вони пообіцяли завжди бути поруч. І саме в той вечір трійця вигадала план розваг, який повторювала з року в рік. Побачене доводить містера Гріна до сліз, і він каже, що друзі досі люблять Ітана, після чого просить чоловіка прислухатись. Ітан чує, як Айзек та Кріс сваряться із охороною та знову намагаються проникнути у клуб, адже вони відмовляються іти без їхнього третього найкращого друга. Ітан дякує містеру Гріну за все та біжить до друзів. На ранок хлопці миряться, і Ітан розповідає про усе, що відбулося між ними з Діаною. Раптом Айзек бачить 96 пропущених від Бетсі. Виявляється, у жінки почалися пологи. Хлопці кидаються в лікарню і заскакують в машину містера Гріна, що стоїть відчинена посеред вулиці. Містер Грін після цього вирішує, що нарешті заслужив свої крила, і після того, як вони виростають, летить на небо. Друзі швидко дістаються лікарні, але там Айзек дізнається від Сінді, що це була помилкова тривога. Чоловік іде до Бетсі та вибачається, що не приїхав вчасно, а потім каже, що хоче бути з нею відвертим, і показує відео, яке записав під препаратами. Бетсі воно смішить, і вона каже, що нарешті заспокоїлась. Виявляється, вона так само боїться виховувати дитину, а Айзек завжди їй видавався якимось на диво спокійним. Однак Бетсі каже, що вони точно впораються, якщо будуть діяти разом. А тоді Айзек зізнається ще у дечому. Виявляється, його досі не попустило, і він бачить Бетсі з головою дракона.
І як страшно?
До усрачки.
Пізніше Айзек проводить Різдво вдома із рідними Бетсі. Кріс іде на вечерю до матері і зізнається їй, що вживає стероїди. А крім цього, чоловік каже, що прийняв рішення розповісти про це публіці. Ітан же йде до будинку батьків Діани та просить дівчину про розмову. Він вибачається за свій вчинок на вечірці, а також за своє боягузтво. Він каже, що Айзек та Кріс стали його сім'єю, і він боявся, що, збудувавши нову сім'ю із Діаною, втратить хлопців. Однак зараз він нарешті зрозумів, що вони дорослішають, їхнє життя змінюється, але це не означає, що треба когось втрачати. Так само Ітан не хоче втрачати Діану і просить, аби вона залишилася у його житті. Діана зізнається, що теж страшенно сумувала за Ітаном. Вона не випадково тоді опинилася в караоке, вона знала, що Ітан там буде. Крім того, вона постійно розпитує Бетсі про нього. Зрештою, пара мириться, закріплюючи це поцілунком. А потім Ітан питає, чи пустить Діана його в дім, адже він хоче познайомитися із її батьками. Через рік після цього Айзек, Кріс та Ітан зустрічають Різдво усі разом із своїми сім'ями. Дитина Айзека не може заснути, отож хлопці йдуть у дитячу та утрьох співають різдвяну колискову. А усю цю історію, виявляється, читав із книги Санта. Він сидить із своїми ельфами та містером Гріном, який є його сином. Після завершення розповіді Санта каже, що час починати справжню різдвяну вечірку.
Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!